До миру і спокою, виявляється, можна звикнути, до війни – навряд чи. Протистояння між українськими героями-захисниками та бойовиками недоросії і російськими агресорами не може не відобразитися на способі життя українців, на їхній свідомості, на загальному настрої. Тож національні свята, вважають українці, неможливо відзначати сьогодні без огляду на події на сході держави. У Бердичівській 8-й школі, як і по всій країні, 22 січня пройшло під прапором соборності та єдності. Учні розповідали про 1919 рік, про урочистості на Софійській площі у Києві, коли був проголошений акт злуки між Українською народною та Західноукраїнською народною республіками. Тоді дві держави, що утворилися одна на уламках російської, інша Австро-Угорської імперії, утворили Україну – соборну та єдину. За єдність борються українці і сьогодні. Розумовій відсталості та сліпій ненависті, цинічній гібридності та недолугим заявам типу «ви прийшли на нашу землю» вони протиставляють високоточну зброю. Факт, що Донбас був, є і буде частиною української держави, що ті, хто верещать нині про свою начебто богообраність, народилися в Україні і десятиріччями жили у ній без страху війни, допоки не запросили до себе Путіна.
Територіальна цілісність України, скріплена кров'ю мільйонів незламних борців, навіки залишатиметься непорушною. Ми маємо бути свідомі того, що лише в єдності дій та соборності душ можемо досягти величної мети – побудови економічно й духовно багатої, вільної, демократичної України, якою пишатимуться наші нащадки. Відродження вітчизни – це єдність наших душ, воскресіння духовності, культури, мови.
У день, коли Україна відзначала свято Соборності, одним із найпоширеніших слів на урочистих заходах були рядки з універсалу Директорії про здійснення віковічних прагнень найкращих синів України, котрі за ті прагнення віддавали свої життя. Так склалося, що слова родом із 1919-го набули особливої актуальності у 2014-2015 роках.
Рідна мати, Україно, подивись, твої сини вже посіяли свободу, вже колосяться лани. Ті, із кого кипкували, насміхались, як могли, знов народом гордим стали. Більш вони вже не хохли, не лакузи, не примари, а герої та бійці. Маєм сонце, маєм море, маєм Київ і Дніпро, маєм землю неозору, на якій росте добро. Синьо-жовтий прапор маєм і Володимирський тризуб. Дон і Сян їх обіймають. Ми народ великолюб.
Українці ані фізично, ані духовно не могли, не можуть і не зможуть жити у неволі, наголошують учні 8-ї школи.
Свою державу вони споконвіку бачили не розділеною на східняків та західняків, а незалежною, демократичною і соборною.
Соборність – це символ боротьби за волю, це символ єдності українського народу. Соборність – це віра в майбутнє. Ми знаємо, що майбутнє України за молодим поколінням. Саме їм вирішувати, якою буде ця держава – заможною, сильною, щасливою, незалежною. Наші учні пам'ятають своїх співвітчизників, які загинули за соборність України, які зараз захищають незалежність України на сході нашої батьківщини. Ми будуємо державу сильну, незалежну, єдину. І в цьому наша сила.
Ті герої, котрі нині боронять цілісність України, неодмінно повернуться додому, переконані школярі, а українська земля наповниться піснями і щастям, якому не буде кінця. А тим, хто забув, де народився і в якій державі мешкає, нагадують.
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Вільний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина.